Якщо заглушити просто механічно, то може бути там некоректна робота, може бути якась помилка, в залежності від прошивки. Плюсів, ну, особо там прям якихось там не буде. Може, чуть-чуть менше розхід, там на якихось там 0, 100 грам, 200 грам, 300 грам, то плюс-мінус там таке. Ну, в принципі, там все, особо нічого не поміняється. Ну, якби частіше впуск теоретично, але бруду скільки йде не з самого випуску, да, цієї рециркуляції, а скільки йде з вашої турбіни. Так що там в будь-якому випадку буде цей нагар, просто плюс цей масло від турбіни, плюс відходи з вихлопу. Тому воно таким шаром там собі сідає. Але достатньо, в принципі, один раз відкрити його, почистити, тут все просто. І, в принципі, поставити назад, і він буде працювати ще там 3-5 років, і вам не треба буде до нього лізти. Так що, а глушити його — це дуже великий гемор. Там щось його повертають, але знову ж таки, це механічна глушка. Якщо невідомо, як відреагує ЄБУ на це, чи виб'є ошибку, чи не виб'є він ошибки. Да, і плюс сам там розворотом буде десь масло сочитися, бо герметично ви там його не прижмете. Ну, є там різні методи його глушіння, але ж то більш таке ізвращення. Один самий такий розповсюджений правильний метод — це заглушити сам випуск, прямо звідси з випускного колектора там ставиться шайба. Ось вона в мене стоїть. Але це коли я ремонтував двигун, поставив там шайбу. Але вийшло так, що там шайбу я поставив, а тут, якщо ставлю цей EGR, механічну цю частину, навіть просто з впуску йде потік там повітря, там воно засасує, і така дивна робота, він, виходить, там постійно щелкає, цокотить так. Такий звук у нього постійно. Я спочатку думав, що клапана, потім оказалось, що все-таки EGR, бо коли я його ось так поставив шайбою, розпер і, ну, закрутив, що він постійно получився відкритий у мене, то цей звук пропав, якби цокотіння, і все нормально почало працювати. Але коли він постійно відкритий, при високих оборотах, ну, створюються такі завіхрення там повітря, і додатковий якийсь шум виходить такий. Ну, це чутно, як потік десь закручується воздушний, чим більше ти даєш газу, там, ну, більше 2000, там 2500, 2300, і відчувається прям такий, що десь воздух крутить, закручує, такий шум лишній. Тому, помімо тої заглушки, яка там стоїть, треба ставити ще й тут зверхню заглушку. А це, ну, як мінімум, це, в принципі, коштує, бо нижня заглушка коштує там гривень, мабуть, 500 мінімум. І верхня заглушка теж буде стоїти. Ну, коротше, сумарно вам 1000 треба, щоб його заглушити, і ще й, ну, це куча роботи. Якщо глушити знизу, то це треба знімати, бо так ви його ніяк не заглушите. Це треба повністю випуск, впуск, випуск знімати, щоб туди добратися. Якщо заглушити тільки верх, ну, в принципі, такий варіант можливий, але знову ж таки, це чисто механічна заглушка. Як електроніка відреагує, невідомо. І знову ж таки, з цими потоками повітря, як вони там будуть гуляти, теж це непредсказуємо. Тому краще його не глушити, просто почистити раз там в 3-5 років і, в принципі, собі кататись. Він, в принципі, сама механічна частина, вона взагалі, ну, супер надійна, тут елементарно все, пружина просто, да і все, тарілка. Ну, електронна частина, ну, вона крайне рідко виходить з ладу. І навіть якщо виходить, то на розборці їх там мільйон. Не проблема там за 300 гривень її купити. Тому я вважаю, що ЄГР тут глушити не обов'язково. Це хіба що якщо ви там ремонтували двигун, от все там відкапіталили, вичухали, вичистили, ну, вже прийшов час ремонту, скажімо так. Тоді ви вже можете, оскільки ви все одно знімаєте, вже можете його повністю заглушити, щоб він вже якби на майбутнє вам не засирав. Ну, якщо ви вже проїхали там 300 тисяч, то то, що ви там заглушите, то вам вже нічого не допоможе. Якби тільки собі геморроя ну, якби знайдете, бо там десь різьба зірветься, там десь ще щось третє, десяте і піде, поїде. Так що не глушіть ЄГР, катайтесь так. Він не наскільки там прям шкідливий, якось то здається. Якщо не із ЄГР він пробіжить своїх там 300-500 тисяч при нормальному обслуговуванні. Там один раз почистити його за цей період чи два і все. Це насправді його важко перший раз зняти, там, коли ви там проїхали 250 тисяч, ніколи його не доставали, то його перший раз важко дістати, бо він закис. Але після того, як ви вже його раз дістали, то він знімається от за 15 хвилин без проблем в будь-який момент. Він тут масло трошки в будь-якому випадку турбіна кидає, і він завжди буде ходити. Як його зняти, в принципі, відео на каналі є з такою подробною інструкцією, там, що послідовністю, що за чим і технічними такими моментами. А в моєму випадку мені приходиться ще ставити ось таку пластину. Купив, вже поставлю, викину повністю цю частину, щоб вона там не створювала ніяких лишніх потоків повітря. І попробую поставити ось цю пластину, просто заглушити його. Ось так. Це від трафіка, ну там ціна її 200 гривень, тобто вона не така велика, але електронну частину типу прикріплю, вона якби залишиться. Там є в комплекті ще якісь прокладки. Так що, ну, я вимушено це роблю, бо мені не подобається цей потік повітря, який створюється через відкритий клапан. Повторюсь, якщо він закритий, то там цокотіння на холостих більше обертах. Такий звук постійний. Причому, як тільки я нажимаю, цей звук пропадає. Якщо утримую, то його нема. Тому я так шайбою сюди зажав і так і їздив. Звуку не було, але через привідкритий ось цю тарілочку, ну там з впуску от сюди впуск подається, і він попадає десь на ці тарілочки, і там щось відбувається, якийсь такий шум повітря лишній. Так, заглушив я його, електронну частину залишив, ну так, щоб воно там не валялось, не болталось. А поставив тут прокладочку металеву, пластину і прокладочка між нею. Цю частину поки що повністю викидаю і подивлюсь, чи зміниться щось по повітрю, чи ні, по цьому вихрю цьому повітря.
Так що, в принципі, якщо у вас вже там куча пробігу, то краще його просто почистити і поставити назад. Нема смисла заморачуватися цими заглушками, буде він працювати ще довго і нудно. Вже коли ви перебрали двигун повністю, то, ну, тоді можете його заглушити, але щоб розуміти, що потрібно одну заглушку, другу заглушку і так далі. Що теж куча гемору, і чи воно стоїть того, я не знаю. Я щоб не поставив вже ту нижню, то, ну, краще б я і не ставив нічого, вже, хай би він собі працював, да і все. Бо такого якогось плюса великого немає. Що він там заглушений, що не заглушений. Чи там прирост якоїсь мощності, там, навіть якщо вона є, то ви її не замітите. Тих там 5% не существенно так. Все, Осherednoy Specialist, кручу далі.